Майже 500 кілометрів – такий рекорд дальності польоту на параплані. Та цього дня спортсмени рекорди ставити не будуть. Через несприятливу погоду змагання відмінили. Є ймовірність швидкого розвитку грози. Та вільне катання ніхто не відміняв. Зайвий раз отримати задоволення від польоту над боржавськими полонинами не втрачає майже ніхто зі спортсменів.
Я виключно літаю в своє задоволення. Ну і по можливості приймаю участь, набираюся досвіду кращих пілотів. Мені подобається цей вид спорту, тому що почуваєш себе дуже вільно в польоті. Не всім дано побачити землю з висоти пташиного польоту.
Тут нема аеродромів та літаків. Кілька сотень метрів угору з двома десятками кілограмів необхідного спорядження за спиною і стартовий майданчик перед очима. Купол, крило, стропи та підвіска – ось і все, з чого складається пристрій, який піднімає людину на висоту пташиного польоту.
Спортивное оборудование парапланериста состоит, собственно, из самого крыла, строп, подвесной системы, которая достаточно удобная, эргономичная, приходится по 3, по 4 часа находиться в воздухе. И больше люди летают. В подвесную систему вмонтирован запасной парашют. Вот эта ручка запасного парашюта. В случае каких-то столкновений, нештатных ситуациях парашют выбрасывается.
Також кожному спортсмену необхідний шолом, радіостанція, навігація. Різноманітні прилади показують висоту, координати, швидкість. Навчитись піднімати крило в небо не так уже і важко, кажуть досвідчені пілоти. Та навики тут все ж украй необхідні.
Надо иметь желание. Сумасшедшее желание надо иметь и крепкие нервы, здоровье. Ну, главное желание. Чтобы вот тут все разрывалось, и ты хотел туда.
Парапланеризм вважають одним з найпоширеніших повітряних видів спорту. Займатись ним з кожним роком охочих стає все більше. Мрію Ікара через багато років таки вдалося втілити в життя парапланеристам. Без двигуна та без пального, лише за допомогою крила та вітру. Людина підкорила небо. У міжнародних змаганнях цього року беруть участь майже півсотні спортсменів. Вистачає і тих, хто піднявся на гору Гембу, аби просто політати у своє задоволення.
Взагалі це вважається самим кращим місцем в Україні для польотів на парапланах. Представлені практично всі регіони України, навіть в тому числі з Донбасу тут є люди. Є пілоти з Польщі.
Розпочався чемпіонат з парапланеризму цього року 1 серпня і вже 9-го підіб'ють його підсумки за результатами усіх днів змагань.